Всім доброго вечора. Зараз у нас 24 березня, пів восьмого вечора. Коротше, поїв, ліг полежать, Женик дзвонить: їжджай сюди, поросята вже є. Коротше, очікували опорос 27 березня, а вона сьогодні почала пороситись. Я то швидко прилетів, поки Женик вправлявся, там поставили разом уголок, лампу, соломки, все як положено. Пішов, взяв в холодильнику вітазал, вже одне порося було. Ну і потихеньку почали ловити. Вкололи вітазальчик, зараз він вколов окситоцин. Зараз буду їхати додому, тому що на роботу через 3,5 години. Тому Женик залишається, зараз дочекається, поки вона щиститься. Та й в принципі все. Такий коротенький відосик. Завтра вечором щось подивимося, як воно, що воно. Може, когось зважимо, поміряємо температурку. Ну, коротше, все по накатане. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Так, всім доброго дня. 24.03, без 20. Як бачите, ми знаходимося в сараї. Скажімо так, опорос почався, але не тоді, коли планувався. Воно вже є малятка, рябушка. Доць. Ну, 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 ну. Коротше, лежу собі, віддихаю, нікого не трогаю, дзвоне Женик, кричить уже, є поросята. Коротше, лупануло одне порося. Фу, я приїхав, ми ще ні уголка не поставили, нічого, бо, ну, опорос через 3 дня планувався. От. Коротше, прискочив, поставили, все нормально. Зараз уколем, ну, все буквально зараз я спіймав одне порося. Зараз уколем їй этого вітазала, наготовив в кармані, грію. Ось зараз. Ось 10 кубиків вітазала. Ой, коротше, приймаємо опорос. От. Телефон трошки розряджений, не знаю, що вийде, зніму, що ні, потім розкажу. Так, друзі, опорос потрошку йде. Трошки ловимо поросят. Зараз уже 10 минут сьомого. Ну, все, що маємо. От. Потрошку займаємося, потуги є. Ну, лежить, на поросят нормально реагує. От, вони потихеньку до неї лізуть, сосать. От. Ну, а так, в принципі, помаленьку работаем. О, ця кричить, не знаю, чого дурне. Ну, а ці потрошку дають чортів мамашки. От. Так що займаємося. Так, друзі, на годиннику у нас 18:45.
От. Грубо говоря, 2,5 часа, і ми вже воно наловили паця. Але вона потрошку таке зчищається, і поросят лупа, трошки незрозуміло, завершився опорос чи не завершився. У нас ось сусідка переживає, да? Переживаєш, можливо, це її мамка даже, але вряд ли. Ну, коротше, таке, займаємося. От. Окситоцини кололи, в неї з потугами все добре. Затримки між поросятами немає, слава Богу. Ну, далі буде. Так, друзі, випустили куценят. Всі бігають, коротше, біля неї. Таке, як вона вже, по ідеї, должна закончити опорос. От. Хрокає, корме, щищається, по крайней мере. Я так підозрюю. Зараз ось вколимо окситоцин алкаровський, 10 одиниць, 2,5 кубіка. Женка, диви, в корито залізла. Ну, бачите, ще 2 часа як живе, а вже в корито лізе. О, так що таке. Опорос вроді в станкові, але ми присутні, допомагаємо, ну, що як, проконтролювати, але не запланований опорос. В плані сьогодні не планувався, планувався 27-го. Ну, але нічого, вроді поросята розвинені, не лисі, слава Богу. Так що займаємося. Так, друзі. Поскусували клики, покупірували хвости. На годиннику пів восьмого. В принципі, вона лупанула ще одне, ну поки не щистилась. 2 кубіка, 2,5 кубіка окситоцина увалив. Я, в принципі, зараз буду їхати додому, бо мені на роботу через 3,5 години. Треба котел затопити. Ну, коротше, діла хазяйські. Женик залишається, почекає, поки вона щиститься, подивиться, що там і як, поприбирає. А завтра вже вечором я вже приїду. З утра Женик поміряє температуру. Я вже вечором приїду, подивлюсь, що тут, як там, щось може підзніму. Такий коротенький відосик, 3 часа опороса, грубо говоря, плюс-мінус. Ну, він ще не закінчиться, тому що вона ще не щистилась. В принципі, нормально, є кабасі нормальні, є, ну, такі потужненькі ось, як оце. От. Є чуть-чуть менше. Ну, що маємо, то маємо. Дай Бог, щоб все було добре. Молоко вроді є, поросята вроді ссуть. От. Далі буде.